Всім привіт! Якщо у вас залишилась пасочка, можна зробити ось такий десерт. Готуємо. Спочатку одну чайну ложечку желатина заливаємо водою і ставимо набухати. Далі нарізаємо пасочку. Висипаємо в блендер і робимо крошку. Крошки у мене тут 100 грам. Варимо карамель. 100 грам цукру, додаємо 25 грам водички. Як тільки з'явився ось такий янтарний колір, виключаємо і додаємо 30 грам масла вершкового, 50 грам сметани. Гарячу карамель виливаємо в крошку і перемішуємо. Робимо крем. 100 грамів сиру, додаємо 100 грамів сметанки, 2 столових ложечки цукру і ванільний цукор. Желатин наш розбух, розігріваємо. Додаємо його до крема і знову все взбиваємо. Крем виливаємо в кондитерський мішок. Застеляємо тарелочку пленочкою. Викладаємо крошку і крем. Так чередуємо всі слої. Накриваємо пленочкою і ставимо в холодильник охолодитися. Наш десерт готовий. Зараз я його покажу, який він в розрізі. Десерт виходить дуже смачний. Спробуйте і ви. Всім смачного!